Про нову загрозу поговоримо далі з нашими гостями. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, та Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Панове, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку, панове. Раді бачити.
Доброго ранку.
Отже, ми говоримо про північнокорейські війська, які потихеньку та й наближаються до України.
Добрий день, студія.
Уже ГУР дає свою інформацію про те, що фіксує їхню появу у Курській області. Ми ілюзій жодних не маємо стосовно того, що на українському фронті вони рано чи пізно з'являться. Стосовно того, яку загрозу, чи дійсно серйозну вони представляють, будемо говорити. Пане Тарасе, ваш перший коментар.
Ну, ми не знаємо, як вони ще використовуватись будуть. Ми точно відомо, що все ж таки Північна Корея – це великі спеціалісти з будівництва фортифікацій. Ну, принаймні, от те, що будувалося в Газі і в Лівані, ну, Ізраїль підозрюється, все ж таки це Північна Корея робила, тому що у них є достатня кількість спеціалістів, які вміють це робити. І активно будувалися подібні фортифікації, в тому числі в самій Північній Кореї і так далі. Тому подивимося, як воно буде використовуватись вже у війні проти України, тому що це можливо буде підтвердити вже, ну, конкретними фактами, якщо будуть захоплені в полон або якимось іншим чином. Хоча, звісно, не виключаю, що вони будуть використовуватись як прості солдати.
Дякую, пане Тарасе, за вашу думку. Пане Юрію, в повідомленні від Головного управління розвідки йдеться про те, що їх комплектують, їм надають, зокрема, зимові речі. Тобто Російська Федерація не розраховує на них як, умовно, така додаткова сила на проведення там контратаки в Курській області. Тобто вони надовго і розраховують саме на це у Кремлі. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що немає тої біди, яка би не могла перетворитися на позитив. Я вважаю в цьому, що відкриваються величезні шлюзи допомоги Україні від того, що Росія зробила кардинальну стратегічну помилку. Путін зробив таку помилку, що взяв і використав війська КНДР на своїй території. В будь-якому разі, а тим більше, якщо буде доведена їхня участь. І з того моменту, як тільки буде доведена участь військ КНДР у війні безпосередньо проти України, і вони будуть захоплені як трофеї, як полонені на території України і зможуть бути продемонстровані в Раді безпеці ООН, США, Британією, Францією, постійними представниками ООН і за допомогою України, як доказ, як факт перебування КНДРівських військ в Україні, з цього моменту війна міняється кардинально. Це набувається, стає зовсім інша війна.
Трансформується в глобальну війну. Тут уже всі червоні лінії, які були до сьогоднішнього дня в Америці і країнах НАТО, в Європі, повністю втрачають будь-який сенс. Уже зараз конгресмени США вимагають від Байдена і сьогоднішньої адміністрації негайно надати Україні максимальну допомогу, розблокувати всі види допомоги, які тільки хоче Україна, дозвіл на ураження дальнобійними ракетами вглуб території Росії, надати максимальну зброю стільки, скільки, щоб Україна могла допомогти. Франція і Британія готова навіть, наприклад, я вважаю, якісь обмежені контингенти військових своїх спеціалістів, вузьких спеціалістів, можливо, навіть пілотів, льотчиків на F-16 і на інших літаках використовувати для закриття, ну хоча б як перший етап неба Україні, як засіб ППО виступати, збивати шахеди і крилаті ракети Росії. А Південна Корея, незалежно вже від того, хто стане в США президентом, якщо стане Трамп, то ми розуміємо, що США не будуть надавати більше Україні будь-якої допомоги, тоді їх може в якійсь степені компенсувати допомога Південної Кореї, яка буде мститися Північній Кореї за участь в українській війні, і буде їхній ВПК доставляти Україні дуже потужний ВПК в Південній Кореї і Японії, бо КНДР є ворогом не тільки Південної Кореї, але і Японії. Тут розблоковуються шлюзи і Південній Кореї, і в Японії, і де всі їхні червоні лінії теж стираються. Вони, якщо не напряму, то через країни треті зможуть надавати Україні свою військову допомогу, а також в тому Індо-Тихоокеанському регіоні ключові дві країни, Австралія і Нова Зеландія, так само можуть ще більш активно допомагати Україні. Їх нічого не стримує, вони надають напряму допомогу Україні, але будуть надавати ще більше.
Пане Тарасе, війська КНДР – це достатня червона лінія для того, аби дійсно Захід зняв обмеження на далекобійні удари вглиб Російської Федерації? Чи потрібна ще червоніша лінія?
Ну, я погоджуюсь з колегою, що це міняє повністю конфігурацію конфлікту, тому що що робила адміністрація Байдена завжди? Вони не хотіли розростання конфлікту, не хотіли залучення інших країн. А тут є докази інших країн, присутності інших країн, які, ну, точно не мають стосунку до України. Це, по суті, глобальний конфлікт вже, ну, відкрита, це початок Третьої світової війни, який де-факто вже фіксується в даному випадку. Звичайно, що дозволяє апелювати до адміністрації Байдена, до всіх інших, які там знову удають, що нічого не відбувається. Ну, принаймні, у нас ЦРУ нічого не бачило, да?
А тепер, коли <laughs> вже весь світ говорить, що воно вже є, нарешті побачили, але удає, як в тому анекдоті, це проклята неопределенность. Вони удають, що вони не розуміють, що будуть робити північно-корейські на території України. Тому я не був би таким оптимістичним, що діюча адміністрація якраз буде щось робити. Вони будуть це нічого робити, я сумніваюся, вже до виборів. Так, там буде тиск з боку республіканців і всіх інших. Відкриваються можливості з Південної Кореї. Це дуже, до речі, дуже цікавий момент. Я думаю, що ми повинні якраз робити ставку на зближення ВПК саме з цієї країни. У них дуже потужний ВПК, у них є електроніка, яку вони можуть надати. Поляки, до речі, купують в основному американську та південно-корейську зброю, а німецьку чомусь не купують. Це теж така ремарка <laughs> про стосунки всередини НАТО і розуміння того, що деяка зброя може не появитися, коли потрібно. Тому в даному випадку, звичайно, що Південна Корея нам цікава, тому тут треба їх залучати, користуючись моментом, залучати в виробництво зброї. Японія, абсолютно погоджуюсь з колегою, тому що це там зв'язки, де по періодично Кім Чен Ин стріляє ракетами в бік Японії, в тому числі. А в якості, я думаю, японської електроніки ніхто і корейської ніхто не сумнівається. У нас проблема якраз, от, якщо говорити про виробництво нашої зброї, якраз проблема з електронікою. Залучення цих двох країн могла допомогти сильно посилити наш ВПК. Для цього уряд повинен засекретити нарешті підприємства ВПК, які в відкритому доступі можна побачити. От таки нещодавно злив був в російських ЗМІ, якийсь дебіл, вибачте, будь ласка, каталог зробив виробників БПЛА. Да, тепер воно гуляє по цьому, по російських пабліках. Забезпечити страхування підприємства ВПК, щоб військове страхування, прилетіла ракета, відшкодувала. Ну і, звичайно, експорт слід дозволяти для того, щоб ставати частиною ВПК і Південної Кореї, і американської. Але я б не сподівався на таку швидку реакцію, тому що, знов-таки, будуть всі чекати вибори у Сполучених Штатах Америки. І стосовно Трампа, я теж не впевнений, що буде сильно скорочена допомога, тому що Трамп принаймні дві речі буде робити точно. Він збільшить пропозицію американської нафти та цієї канадської на світовому ринку та почне рвати Китай, які є союзниками, ну, фактично Росії. Ну і плюс він вже пообіцяв бомбардувати Іран. Я думаю, що він може це теж зробити, чого адміністрація Байдена ніколи в житті не буде робити.
Пане Тарасе, почули, дякуємо. Пане Юрію, якраз дуже цікаву тему зачепили про Південну Корею, саме про виробництво зброї, тому що справді потужна держава, вона виробляє досить великий спектр цього озброєння. І от ваш колега, пан Тарас, дуже цікаво сказав, що, наприклад, та сама Польща, вона закупляє озброєння в Сполучених Штатах і в Південної Кореї, а не в Німеччині, наприклад, що теж, ну, свого роду свідчить про стосунки всередині альянсу, врешті. Про саме роль Південної Кореї, наскільки широкою вона може бути? Чи допускаєте ви залучення якихось військ, навіть, можливо, на території України, якщо участь КНДР підтвердиться вже, ну, фактично, так, от будемо 100% знати, так, щоб і увесь світ теж повірив в те, що от вони тут є?
Буде направляти свої війська на територію України для бойових дій. Вона буде направляти свої окремі військових спеціалістів, перекладачів військових, військових офіцерів і генералів для вивчення так само досвіду війни, як і Північна Корея, однозначно, для зміни своєї стратегії, тактики ведення війн, використання БПЛА, малих БПЛА і нових війн в рамках не армій, дивізій, там, корпусів, а коли наступають двійки, трійки, п'ятірки, десятки, всього-навсього бойові підрозділи з двох-трьох, ніколи таких війн не було, двох-трьох людей, коли воювало. І так само вони будуть вивчати досвід захисту бронетехніки від ураження малими БПЛА, умови ведення війн з використанням РЕБ, що їм мало відомо, бо США навіть вчиться на досвіді російсько-української війни, саме що українці використовують, це не потужні РЕБ-машини, які були армійського дивізіонного призначення, які в радіусі 20-30 кілометрів все глушило. Таку одну машину знаходиш, уражаєш, і повністю дивізія військ залишається не прикрита, і вона стає ураженою. А саме мобільні, маленькі, індивідуальні ребики, з якими бігають солдати в окопах і так далі, такого ніколи не існувало. Які реби зараз виготовляють в наших підпільних майстернях і підпільних міні-заводиків приватної ініціативи. От дуже багато є, що перейняти в Україні. Це так само невідомо Південній Кореї. Потрібно розуміти, що та Корея, що та Корея 71 рік не воювала від 53-го року. У них немає жодного офіцера, генерала чи будь-кого, хто має будь-який реальний бойовий досвід, на відміну від України, де ми воюємо, де ми знаємо уже 10 років, як воювати з Росією, які нові сучасні війни. Росія сама вчиться на цій війні, ми вчимося на цій війні, Захід, НАТО вчиться на цій війні, як тактики, стратегії, так і видам озброєнь.
знаходження нових видів озброєння, яких ще донедавна зовсім не існувало. У нас нові роди військ. Перше, тільки українська армія має такий рід військ, як безпілотних систем. Ні в одній армії світу цього немає. І зараз ми створюємо свої кібервійська. Ну, у всякому випадку йде дискусія нарешті. Я не розумію, що тут дискутувати. Та візьміть досвід Естонії, кібервійськ, візьміть досвід Сполучених Штатів Америки, кібервійськ. Тут немає предмету спору. Тут треба вже було 2-3 роки використовувати цей досвід і запроваджувати. А вони ще далі вивчають. Так що я вважаю, що тут буде допомога і участь спеціалістів Південної Кореї, но як військ, що там батальйони, дивізії, чи корпуса, чи бригади корейської південної військ будуть на території України, я це виключаю, цього не буде. І нам саме головне від корейців це все ж таки не їхні солдати, а їхній ВПК, їхня зброя, безлімітний доступ, щоб вони нам дали технічний кредит, скажімо, на 100 мільярдів доларів, на які Україна може підписатися, наприклад, з арештованих активів Російської Федерації за погодженням з усіма країнами, Бельгією, там США і інших, де арештовані російські активи, що вони можуть це використати так само, як зараз США надає 20 мільярдів від свого допомоги кредиту Україні за рахунок майбутніх арештованих активів Російської Федерації. От я вважаю, це було би дуже добре і правильно.
Угу. Пане Тарасе, як ви гадаєте, Південній Кореї є вигоди допомагати Україні? Якщо так, то які?
Це питання їхнього виживання. Ну, в дійсності, атака Північної Кореї на Південну Корею, вона ну, розглядалася в тому числі як частина гібридної війни вже Китаю проти Сполучених Штатів Америки. І це одна з найбільш ймовірних точок. І в даному випадку Кім Чен Ин, це такий є проксі як Росії, так і Китаю. І тому, звичайно, що у нього навпаки зараз все добре. Активно модернізується ВПК. Я впевнений, що ці снаряди, які нам постачаються, вони вже виробляються на замовлення Російської Федерації. Вони дають їм сировину, дають їм гроші, дають технології. Китай може дати обладнання, а вони загнали на заводи, та скільки там, ну можуть там і 100 тисяч людей загнати на заводи для того, щоб вироблятися. Тобто вони модернізують зараз свій ВПК. Я думаю, що Південна Корея чудово про це знає. І зараз буде модернізувати ще тактику. Зараз впевнений, що він надіслав війська в обмін на додаткові якісь технології, скоріше за все, або ракетні, або ядерні. Так просто він би того не зробив. Тому що, якщо ви розуміли, Кім Чен Ин – це ну, Лукашенко в Кубі, помножене ще на східну специфіку. Він там таке витиснув з Росії для того, щоб своїх солдат надіслати. Тому що це теж для нього, в принципі, теж існують ризики, коли він надсилає своїх солдат з різних причин, в тому числі міжнародні. А тут, ну дивіться, він є можливість атакувати Південну Корею, а не факт, що там так швидко зможуть зреагувати, навіть якщо там, враховуючи абсолютно ялову політику Сполучених Штатів Америки, чи будуть реагувати там контингент, який знаходиться там, чи будуть вони удавати, що вони не бачать знову північно-корейських солдат. А там, наприклад, від кордону від Північної Кореї до Сеулу, якщо не помиляюся, взагалі-то 30 кілометрів. Тобто там можна поставити артилерію, яка на 40 кілометрів, і просто обстрілювати Сеул. І в даному випадку, знову-таки, звичайно, що існують великі ризики саме для Південної Кореї, вони це чудово розуміють. Але до останнього часу там все ж таки була така партія, така позиція, що Україні не допомагати військової допомоги. Це правда. А так, я наскільки знаю, там всередині була така дискусія. А після того, що відбувається, так, є можливість залучати, але плюс Японія. Тут колега правильно помітив, що Японія, у них же була проблема, їм вже було заборонено через 45-й рік, їм ще, ну, після 45-го року взагалі було заборонено експортувати військові технології. А тепер їм треба щось, ну, є можливість, в принципі, вони автомобілі нам постачають, наприклад. Я думаю, що там можна от з Японією домовлятися, а в тому числі як з Південною Кореєю, і з Японією. Одразу ж дві країни, тому що Японія це, наприклад, пообіцяла захищати Тайвань. А це означає, що вона буде брати участь у війні, якщо Китай буде нападати на Тайвань. І тому я думаю, що слід користатися цим моментом і витягувати в максимально, в першу чергу, не тільки просто технічну допомогу, а й технології. Технології, електроніку. Я знаю, що у нас, от, наприклад, якщо говорити виробництво наших ЗРК, тобто зенітно-ракетних комплексів, у нас ракети є, багато чого є, у нас електроніки немає. От в чому проблема, у нас нічого ж не виробляється. Тому я думаю, що тут спільне виробництво можуть бути або конкретні блоки для того, щоб ну, налагодити виробництво власних зенітно-ракетних комплексів, які б масово могли допомогти захищатися від тих же шахедів, чи може аналоги створити, які допоможуть теж не залежати від наших західних партнерів, які можуть і по-різному дивитися на ці речі.
Так, дякуємо, пане Тарасе. Пане Юрію, ще один такий аспект. Мені здається, що в тому регіоні нічого не відбувається без відома Китаю. І от був присутній лідер в російській Казані, де він говорив про те, що ніхто не хоче допустити ескалації конфлікту в Україні. Згадували і неодноразово говорили про цю війну. Яка роль Китаю в теперішній ситуації, що склалася? Війська КНДР за відмашкою все-таки пішли, як ви вважаєте?
Пане Андрій, 15 секунд я хочу доповнити, забув, упустив думку.
Будь ласка.
Справа в тому, що КНДР саме, кажу КНДР, вибачте, Південна Корея бажає стати світовим торговцем зброї, вийти на ринок зброї. Її довгий час стримало купа різних нюансів, в першу чергу саме НАТО не купляло. Було таке негласне правило не купляти ні в кого, самі виготовляємо, кожен по своє йде до свого. І на сьогоднішній день Південній Кореї відкриваються широкі горизонти в усіх країнах НАТО і в першу чергу в Україні і в Польщі. І більше того, поляки, коли купляли у них технології танки К-2 корейські, купляли САУ їхні, то умова купівлі понад 1500 танків у Кореї було те, що вони дозволять після цього налагодити виробництво безпосередньо танків в себе на території Польщі і САУ, і іншої авіоніки і тому подібне. І тому корейці з радістю підуть зараз на співпрацю з країнами НАТО і в першу чергу, в тому числі в Україні, заводи безпосередньо на території самої України і на території суміжно з Україною країн, скажімо, Румунії і Польща, де можуть бути побудовані українські заводи з виробництва ВПК саме Кореєю в лічені місяці для допомоги виготовлення Україні необхідних озброєнь. А щодо вашого питання, то Китай веде, я не тільки що на попередньому ефірі говорив, двійну ліцемірну політику, цинічну політику, де він розказує, що він закликає весь світ деескалувати конфлікт в Україні, не дати йому розгорітися, і взагалі війну треба припиняти. І він палкий прихильник статуту ООН, що територіальна цілісність країни має бути недоторканою. І в той же час Північна Корея, КНДР ніколи б не могла без санкцій Китаю перейти кордон, як би Путін її не просив. Не Путін випросив Корею перейти кордон і воювати з Україною, а саме Китай, Пекін, Сі Цзіньпін санкціонував цю війну і цю ескалацію, про яку він після цього в Казані розказує, що не можна деескалувати. От вам все обличчя Китаю і цього Сходу. Не можна вірити Китаю. Китай не посередник, Китай не миротворець. Китай є імперіалістом, таким самим, як і Росія, і він учасник цієї війни, він суб'єкт цієї війни, на рівні з КНДР, на війні з Росією, з Білорусією і Іраном. І іншого не існує. Сьогодні Україна воює, країну, яку примусило денуклеаризуватися, воює проти 4 ядерних країн. Ви тільки вдумайтесь це. Росія, Китай, Північна Корея і Іран.
Угу. Так, пане Юрію, тут зрозуміло, почули вас. Пане Тарасе, стосовно військ північно-корейських на території зараз Російської Федерації, можливо, згодом вже в Україні, найімовірніше. Чи доречно тут говорити про можливу появу західних військ на нашій території, тому що міністр закордонних справ Литви говорив про те, що потрібно повертатися до ідеї Еммануеля Макрона, який ще в лютому говорив, що обговорюється питання відправки його військ, французьких військ в Україну на допомогу. Але тоді всі ці розмови якось зійшли на нівець. Зараз чи варто знову-таки підіймати це питання і чи може воно отримати позитивний результат?
Я вважаю, що слід припинити в це гратися, дайте ракети бити по території Російської Федерації. Да? Ну, на цьому етапі. Тому що це кривляння посилаємо і не посилаємо, коли-небудь ми думаємо і так далі, вже трохи починає набридати. Звичайно, що хотілося б, щоб там інші моменти, що вирішено було, ну, наприклад, з авіацією. Ну, щоб, наприклад, Сполучені Штати Америки дозволили ветеранам військ Сполучених Штатів Америки воювати в небі України. Ну, наприклад, дали F-16, і там одразу ж були пілоти, які мають досвід, наприклад, пілотування F-16. Ну, там за добу дали б їм український паспорт, і вони б вже були українськими там пілотами. Тобто хоча б на цьому, знаєте, починати це питання. Тому що всі ці розмови будемо, не будемо, ну це вже, знаєте, кривляння трохи починає набридати з боку наших партнерів, тому що, вочевидь, вони нічого не збираються робити, а вони тільки починають компостувати нам мозок. На цьому етапі ми повинні розуміти, нам потрібні ракети, нам потрібні удари по території Російської Федерації. Тобто це дозвіл від США, ну і звичайно, що Британія та Франція і з їхніми Storm Shadow скальпами, тому що це зараз для нас головне. Тим більше Росія входить в зимовий період. А зимовий період дозволяє Україні багато чого робити на території Росії. Знищення, в першу чергу, їхньої військової інфраструктури, коли, знаєте, в Пентагоні починає теж, знаєте, мене інших слів просто вже немає, я говорю, як є. Ну, кривлятися, у мене інших слів, починати говорити, що вам не треба ракети на 300 кілометрів, тому що вони перенесли літаки, аеродроми далі. Ну, так дайте на 1000, в чому проблема? Там у вас є ракет там на всі види, які тільки можливо. Або чи є склади в глибину, наприклад, логістичні центри в глибину на 300 кілометрів? Та є. І воно було показано, як були, пам'ятаєте, наступ на Харків, а коли Україні дозволили використовувати атакамси по території Росії, по їхнім військам. Як швидко там почало налагоджуватись в правильному напрямку. Він просто захлинувся, цей цей наступ. Тому, звичайно, що наполягати в першу чергу на цьому. І наступне – це, звичайно, добувати їхню енергетику вже власними дронами. Те, що у України вже з'явилися такі можливості, на відміну від минулого року. Ми взагалі, я неодноразово говорив, Україна має всі можливості вже цієї зими вибити росіян з війни, влаштувавши хаос, наприклад, в Москві. Там при температурі мінус 20 вибити їм газорозподільчі мережі і вибити трансформатори. Такі можливості України з'являються. А це хаос в Москві, а в столиці хаос для Росії – це завжди катастрофа, тому що це централізована країна. Прибіжать багато людей, які захочуть просто пограбувати Москву, тому що ще невідомо, і кого більше ненавидять росіяни, москвичей чи українців. Тим більше москвичей безпечніше ненавидити, тому що не приб'ють принаймні. Куди побіжить Кадиров, наприклад, на Рубльовку чи, наприклад, в Курську область. Тому ми повинні ставку таки робити і наполягати саме на таких дистанційних речах. А всі ці розмови, там, пришлемо, не пришлемо, в якій кількості, вони можуть це собі залишити. Тим більше ми повинні розуміти, що до 5 числа нічого відбуватися не буде. А ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї, краще от з корейцями домовитись <laughs> чи з японцями, щоб у нас була покращена і ракетна програма, і ЗРК власні, і так далі. І ну бити в глибину Росії, як от зараз ми бачимо, СБУшники виносять ці НПЗ. У них проблеми вже з паливом, вони засіятись вже не можуть не засіятись наступного року. Проблеми вже починаються з добривами, тому що всі добрива вони на експорт відпускають. Тому ми на цьому повинні концентруватися в першу чергу, а не таких, знаєте, порожніх балачках, там, що коли-небудь, де-небудь може бути, а і то не точно.
Зрозуміло, пане Тарасе, дякуємо вам. Буквально 2 хвилини залишається, панове. І, Юрій, ваш такий останній спіч з цього приводу. От чи розділяєте ви думку колеги от з приводу якраз таки далекобійних ударів і того хаосу в Москві, який цілком ніби як реальний, от би дозвіл був?
Абсолютно, але з іншого боку, наші глядачі повинні знати, що існує якийсь договорняк. Ми припинили вже 1,5 місяці обстрілювати російські нафтопереробні заводи. Якщо хтось цього не помітив, то зверніть на це увагу. Останній обстріл НПЗ Росії був щонайменше в кінці серпня. Швидше всього є договорняк, ви не обстрілюєте наші НПЗ, ми не будемо обстрілювати вашу енергосистему в таких глобальних масштабах. Ну і швидше всього це вже є. А щодо використання військ Заходу, ну не НАТО буде приймати рішення, буде воно використовувати свої війська в Україні чи ні. Виключно Британія і виключно Франція після президентських виборів остаточно прийме рішення в залежності від того, хто переможе, або, можливо, навіть не звертаючи увагу на то, хто переможе. Вони не хочуть ескалації, вони хочуть допустити на прохання Білого дому президентські вибори, щоб відбулося все добре, без всяких ексцесів. І з 6 листопада ви побачите, що почнеться величезна глобальна зміна відношення і філософії цієї війни, де все буде мінятися. Абсолютно. І британські, і французькі війська, вузькі спеціалісти, не бригади, не дивізії, як хтось може очікує, а вузькі спеціалісти реально будуть використовуватись на території України, нікого не питаючись, і для цього їм з дозволу НАТО і рішення НАТО не потрібно. Головне – виключити фактор Білого дому. Як він буде виключений, британці і французи опиняться на території України самостійно.
Так. Ну що ж, до 5 листопада лишається вже менше 2 тижнів. Так що очікувати, що буде потім, уже не так довго, і будемо набиратися терпіння. Дякуємо вам, панове, за цікаву розмову сьогодні. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, і Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», були нашими гостями. Спасибі і до зустрічі в етерах. На все добре.
Дякуємо.